Ми хочемо миру. Мир.
Ми за мир!
Ми хочемо миру в Україні.
Ми за мир у всьому світі! Ми за мир у всьому світі!
Так, діти, ми запалили з вами свічечку миру. І зараз ми один одному передамо цю свічечку і будемо казати слова про мир. Що ми розуміємо під словом мир? Хай буде мир.
Хай буде мир віднині і до віку.
Хай буде мир і замовкнуть війни злі. Був мир на землі.
Мир – це тиша.
Дитячий, дитячий сміх.
Життя в Україні як роса на, на землі. Мир на землі – це вечор, вечори і ранки із радістю і щастям у серцях.
Мир – це дім, мама і тато. Мир – це земля і багато щастя.
І в кожній хаті хліб коровай. Мир – це, це життя, це щастя, це радість. Чисте небо над головою.
Мир – це можливість спокійно вчитися, любити і поважати один одного. Мир – це впевненість у завтрашньому дні, у своєму майбутньому.
Без миру немає дитинства, немає майбутнього. За мир потрібно боротися.
Мир для планети. Мир за мир! Щастям всім дітям.
Дітки, що ви відчули, коли тримали свічечку ось цю миру?
Я щоб не... Щоб вона не забулася.
Щоб вона не потухла, так? Які відчуття у вас виникали?
Що, що, що наше майбутнє в наших руках.
Так. Що ваше, це символ того, що ваше майбутнє у ваших Мир – це щастя.
Щоб я вірша не забув.
Так, мир – це щастя. І кожен передавав свічечку. У вас було таке бажання передати її найшвидше комусь?
Ні. Ні.
Да.
Ви бої- боялися її потушити, так?
Да.
Так і наше майбутнє, так і наше життя залежить тільки Від нас.
від нас.
Молодці.
Ми за мир у всьому світі! Україна єдина!
Ми за мир в Україні!
Мир – це радість.
Мир – це життя. Мир – це щастя. Мир – це спокій.
Це мрія.
Мир – це затишок.
Мир – це воля. Мир – це майбутнє.
Мир – це дружба.
Ми за мир! Ми за мир!
Хай буде мир віднині й до віку.
Хай буде мир, замовкнуть війни злі.
Хай в міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.
Хай буде мир!
Хай буде мир віднині і до віку. Хай буде мир і замовкнуть війни злі.
І сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир, веселі будуть діти.
Спокійними скрізь стануть всі жінки.
І перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.